Повтори тричі ці слова і будеш під захистом цілий рік. Помолися за українських воїнів. Напиши «Амінь», якщо Бог для тебе на першому місці. Знайомі заклики? Напевно, ви бачили схожі прохання у Ютубі. Що поганого в тому, щоб поставити реакцію чи залишити коментар під зворушливим відео? На перший погляд, здається, нічого. Але подивіться уважніше. Фото військового з нареченою чи жінка-піхотинець, яка сумує за своєю бабусею, виглядають майже реалістично. Проте насправді це згенеровані штучним інтелектом зображення. Менеджери таких YouTube-каналів використовують їх для своїх відео у вигляді шокуючих історій. Наприклад, про смерть військових. Це з'ясували експерти Інституту масової інформації. Так вони натрапили на відео про начебто українську розвідницю, яка загинула на фронті. Це відео було із щемливим підписом про нібито її останній бій і закликом вшанувати героїню. Насправді такої розвідниці не існує. Її фото для ролика згенерував штучний інтелект. Інколи шахраї так поспішають зібрати побільше реакцій, що навіть не звертають уваги на очевидні помилки. Але користувачі все одно взаємодіють з такими відео, бо вони апелюють до їхніх емоцій. Шахраї не випадково обирають короткі відео. Цей формат активно просувають алгоритми Ютубу. Головне у них – це позитивний тригер, який змусить користувача затриматися. Далі YouTube маркує відео як цікаве і пропонує подивитися схожі ролики цього каналу. Експерти з Інституту масової інформації виявили 13 YouTube-каналів, які генерують такий контент. Вони маскуються під православні. Проте насправді поширюють згенеровані відео, картинки та шахрайський контент. Замість традиційного заклику пожертвувати за молитву, адміни цих спільнот мають більш витончену стратегію. Вони закликають писати коментарі під відео, ставити лайки та приєднуватися до закритих груп у WhatsApp. Саме там на вас начебто чекають сюрпризи і благословення. Експерти Інституту масової інформації з'ясували, що один канал може мати два посилання на різні закриті групи в WhatsApp. До однієї з таких спільнот долучилася експертка Інституту масової інформації, і це ледве не привело її до китайської секти.